Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди всі цілі числа, при яких нерівність модуль х менше за 1,2 буде правильною. Варіанти відповідей: А мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, Б мінус 2, мінус 1, 0, 1 і В мінус 1, 0, 1, Г 0, 1. Модуль – це відстань. Отже, нам треба знайти всі цілі числа, відстань від яких до початку координат буде менше, ніж 1,2. Це числа у нас будуть мінус 1, 0 і 1. Запишемо відповідь. Мінус 1, 0 і 1. І варіант відповіді В. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6» виконано.